Я осінь золотава, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів. Сьогодні я знайшла квітничок і назбирала для вас квіточок. Погляньте, який красивий букет осінній. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Айстри – це квіти осені. Айстра схожа на зірку з багатими промінчиками. Квітки бувають маленькі і великі, з гострими пелюстками, а серединка яскраво жовта. Айстра багата на кольори. Вони можуть бути білі, червоні, жовті, сині, фіолетові, рожеві. Ними можна милуватися безмежно. Малятка, ми з вами сьогодні будемо малювати квіти, осінній букет. Але щоб його намалювати, давайте ми з вами трішки розминемося. Зробимо маленьку фізкульт-хвилинку. Повторюйте уважно.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три.
Для роботи нам сьогодні з вами годиться листок А4 паперу, фарба, пензлик і водичка. На білому аркуші паперу ставимо жовту середину квіточки. Ставимо за бажанням, де ви хочете. Наступне малюємо промінчики.
Робимо наші квіти різнокольоровими. Ми ще наші квіти не намалювали листочки. Листочки робимо за бажанням. Малюємо хвилясті лінії. Також ставимо жовті крапочки. Дякую вам, малята, за роботу. Чекаю на зворотний зв'язок. До побачення!